З моєї особистої суб'єктивної точки зору, кияни, на жаль, не підтримують завтрашньої акції об'єднаної опозиції. 18 травня, яке анонсувалося, не буде тим мотивуючим фактором, тим днем, коли місто Київ покаже свою громадянську позицію і свою активність. Очевидно, ми бачимо, що на сьогоднішній день політичні структури, які представляють об'єднану опозицію, проводять мобілізаційні заходи по областях, по регіонах для того, щоб привести людей в Київ, для того, щоб показати велику чисельність людей. В чому ж причина того, що кияни не підтримують власне цієї акції? Справа в тому, що об'єднана опозиція так і не дала відповіді місту Києву на вибори. Вибори міської ради, вибори міського голови. Об'єднана опозиція не дала чіткої відповіді на ту програму, з якою вона хоче побороти теперішню діючу владу. Другий момент. Дуже багато йде зараз сьогодні нарікань на те, що влада, використовуючи адміністративний ресурс, мобілізує людей під так званий антифашистський марш, рух і таке інше. Очевидно, що це чітке мавпування дій об'єднаної опозиції. Так самісінько, як об'єднана опозиція буде звозити людей з регіонів, так самісінько влада повторює ці дії, мобілізує людей через свої фактори, правда, вже адміністративного характеру. Але ми маємо дуже такий цікавий феномен, оскільки об'єднана опозиція складається з трьох складових. Одна з складових – це ВО «Свобода», яка фактично дає право партії регіонів говорити про антифашистські речі. Чому? Тому що ми бачимо чітко, що 9 травня продемонструвало, що представники ВО «Свобода» робили фактично спеціально конфліктні ситуації, і як наслідок ми маємо жорстку реакцію і глави держави, і політичної структури, такої як партія регіонів. Тому оцей протест, який буде антифашистський, він фактично інспірований одною з частин об'єднаної опозиції. Насправді це абсолютно не в інтересах об'єднаної опозиції. Очевидно, що і кияни в тому числі, до речі, не мають такого відношення до святкування чи відзначення дня 9 травня, яке інспірувало оці події, які дали можливість, власне, владі проводити оцей антифашистський марш. Тому кияни не будуть активними завтра, на жаль, знов-таки. І це говорить про те, що об'єднаній опозиції потрібно абсолютно провести переформатування, так, дати чіткі смисли, дати чітку програму, дати розуміння українцям, чого вони хочуть. І тоді підніметься не тільки місто Київ, тоді підніметься вся Україна, тоді можна буде говорити про те, що країна матиме адекватну відповідь на, можливо, неправильні дії діючої влади.